Так от, отримала саджанці я сьогодні свої. Замовляла через TikTok. Вони є на OLX, в Ютубі, ну, агрохолдинг якийсь з Южноукраїнська, Миколаївська область. А в Тіктокі називається воно «Садовод Фермер». Ось посилочку свою отримала. Отака. Прийшла вона з Вознесінська. Чомусь не знаю, може, в Южноукраїнській немає нової почти. Ну, це не важно. Так от, що повелася, там Артем Борисович дуже гарно розповідає про свої саджанці. Вот. Відправляють вони і в Європу їх, і по країнах СНГ. О, так що саме інтересно, замовила одну кількість, отримала меншу. Була передоплата 50%, по цій причині забрала з нової пошти. Доплатила остальні 50%, але заплатила більше, чим домовлялися по ціні. Це ще не все. Перед тим, як відправляти мені саджанці, я до нього питалась дозвонитися, уточнити кількість, суму. Каже, що ви хотите? Как-то кида трубку, а на пошті, як забирала, просто отпечатала, а там, ну, во-первых, що дороже, що менше їх. Питалась дозвонитися, уточнити, може, забули покласти нужну кількість. Ну, не беруть трубку. Короче, ну це ще прикол який ще на цих саджанцях. Бірки висять. Блін, крутий агрохолдинг по Європам відправляють, да? В СНГ. Бумажка зошита скотчем, приклеєне. Блін, якісь цифри, якісь названня. Даже непонятно, ручкою щось намальовано, написано. Я взагалі не пойму, що це таке. Де мені цифри, як мені його розшифровувати. Нормальні люди, взагалі-то, продають дерева з отакими стікерами, якщо що. Крута агрохолдинг, блін. Можна було й розкошелитися. Ви в Європу теж так відправляєте, інтересно. Це, Артем Борисович, для вас відосик. Бо кругом же ж заблокував, не дозвонишся, не допишешся. На ваших сайтиках, навірно, треба тільки хороші отзиви. Погані ж не нужні. Можна й поудалять усе, так? Хай люди читають тільки гарні. Надіюсь, дойде до тебе цей відосик. Дякую за саджанці.